Доброго часу доби, шановні добродії. Є невеличке просування в нашій дев'ятій справі по ТЦК та СП. Хотілося б цією інформацією з вами поділитися. Нагадаю, що в провадженні судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова Едуарда Олеговича наразі перебуває адміністративна позовна заява від 26 травня 2025 року Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Номер справи 160/15 300/25 щодо захисту конституційних прав, свобод і інтересів шляхом встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Клименка, яким було виготовлено розпорядження з відповідним номером, додатком до якого була повістка, також з відповідним номером. Нагадаю, що дане розпорядження було видане без оскарження в апеляційному порядку та без належного добросовісного виконання попереднього судового рішення судді цього ж суду Калугіної Наталії Євгенівни у справі за номером 160/29 241/24, де ми намагалися встановити підтвердження конституційної правосуб'єктності, правоздатності, дієздатності і деліктоздатності самої установи ТЦК та СП, а також шукали підтвердження наявності конституційних повноважень у її посадових службових осіб шляхом надання установчих документів у вигляді розпорядчого акту і відповідного положення. Наразі нам досі ці документи не надані. Тобто ми вважаємо, що попереднє рішення суду досі не виконано, хоча за ним вже встановлено судовий контроль і відкрито виконавче провадження. <clears throat> От, але все йде своєю чергою. Так от, 4 червня було відкрито провадження по даній справі. <clears throat> Вибачаюсь, 10 червня ми вже подали першу заяву про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова Едуарда Олеговича з причини грубого порушення порядку і процедури його призначення на відповідну посаду судді.
Даний матеріал ми публікували, він є у вільному доступі на сайті Багнет Нації. Там повний текст заяви про відвід з усіма доводами, з посиланнями на вимоги Конституції, рішення Конституційного суду, міжнародне право. Все це ви знайдете в попередніх матеріалах. 16 червня 2025 року за результатами зазначеної заяви про відвід ухвалою судді Юркова було постановлено заяву заявника про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова в адміністративній справі з відповідним номером визнати необґрунтованою. Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу судової справи між суддями від 17 червня 2025 року вище зазначена заява про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова в зазначеній справі передана для розгляду судді Туровій. Це такий порядок, встановлений Кодексом адміністративного судочинства. Тобто, якщо суддя не визнав те, що прописано в заяві про відвід, він передає на електронний розподіл, справу розглядає, заяву розглядає інший суддя цього ж суду. Так от, яка суддя Турова, яка в свою чергу також з порушенням норм чинного законодавства двічі призначалась на одну й ту ж саму посаду судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду. А я вам нагадаю, що одним з основних доводів у відводі судді Юркова був той факт, що він двічі призначений на одну й ту ж саму посаду. Конституція виключає таку можливість, адже Конституцією встановлений порядок першого призначення президентом України строком на 5 років, а далі йде обрання через Верховну Раду України. А в даному випадку документально зафіксовано і у судді Турової, і у судді Юркова призначення на посаду судді. Крім того, Конституція вимагає призначати на посаду професійного судді, а в даному випадку обидва судді призначені тільки виключно на посаду судді, тобто посада, яка не передбачена самою Конституцією. Так от, першого разу указом Президента України від 24 квітня 2012 року номер 286/2012 про призначення суддів з формулюванням призначити строком на 5 років у місцевих адміністративних судах на посаду судді Дніпропетровського окружного суду адміністративного суду Турову Олену Михайлівну. Тут одразу зазначу, що відсутнє ключове слово, яке має бути в цьому рядку, це призначення вперше, саме вперше. Це юридичне визначення, це не просто слово, а юридичне визначення в даному випадку. Тобто вперше на 5 років Турову призначали на посаду судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду та повторно потім вже указом президента України від 29 травня 2019 року за номером 331/2019, також про призначення суддів, її призначали з формулюванням призначити у місцевих адміністративних судах на посаду судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Турову Олену Михайлівну. От бачите, її повторно призначають на посаду судді, хоча цей статус професійного судді вже до цього моменту у неї повинен був бути набутий і залишатись за нею. От, але роблять отаку от собі мульку, розумієте? 17 червня 2025 року за результатами розгляду зазначеної заяви про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова ЄО ухвалою судді Турової ОМ було постановлено у задоволенні заяви про відвід Юркова у відповідній адміністративній справі відмовити. Тобто, як там кажуть, ворон ворону око не виклює, або рука руку миє. Тобто суддя Турова, яка призначена в незаконний спосіб на свою відповідну посаду, прикриває свого колегу, який також не призначений відповідно до Конституції на відповідну посаду. Ну, продовжуємо. 20 червня нами було подано через канцелярію суду клопотання номер 1 про витребування належних, допустимих, достовірних і достатніх доказів у вигляді низки деяких відповідних положень про ТЦК та СП. Ми ще додатково запитали, необхідних для своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного встановлення всіх фактів і обставин, Сповідуючи принцип офіційності під час справедливого, неупередженого та своєчасного вирішення судом адміністративної справи номер 160/153 00/25 задля винесення обґрунтованого, виваженого рішення, ухваленого відповідно до встановлених критеріїв норм матеріального та процесуального права для захисту конституційних прав, свобод і інтересів позивача шляхом встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Клименка. Того ж дня нами було подано й клопотання номер 2 про приєднання до матеріалів даної справи копій запиту до і відповіді від Конституційного суду України стосовно відсутності факту перевірки на конституційність обидвох указів про призначення самого Юркова ЄО на відповідну відповідальну посаду судді, як за їх юридичним змістом, так і за дотриманням конституційної процедури їх розгляду, ухвалення та набрання ними чинності. Зауважу, також ці матеріали публікували на сайті. Зараз практикуємо, звертаємось до Конституційного суду України з відповідним запитом щодо факту проходження або непроходження нормативно-правових актів конституційної перевірки, перевірки на конституційність, а саме це стосується актів про призначення чи обрання суддів на відповідні посади. Посилаючись на рішення Конституційного суду, ми це робимо там, де суд розписав сам порядок перевірки на конституційність зазначених актів. З даними заявами, точніше ухвалами, ви зможете ознайомитися, перейшовши за посиланням під даним відео на сайт Багнет Нації. Я опублікую дві ухвали судді Юркова і Турової. От, а про цікаве з ухвали судді Турової Олени Михайлівни можу зараз вам трошки начитати, де вона, надаючи оцінку обґрунтованості доводів про наявність правових підстав для відводу судді Юркова, суд зазначає, що заявлений відвід фактично обґрунтований припущеннями позивача про упередженість судді Юркова через незгоду позивача з порядком призначення судді на посаду та оформлення документів, складених в такій процедурі, сумнівами позивача у легітимності функціонування органів державної влади України, в тому числі судових органів, виходячи з власного тлумачення положень Конституції, а також сумніви щодо набуття суддею громадянства тощо.
Тобто це мої припущення, те, що я посилаюсь на конкретні норми законодавства, трактую конкретні висновки і з рішень Конституційного суду, називають моїми припущеннями. Ну, то нехай так воно і буде, в принципі. Відтак, наведені у заяві про відвід доводи мають характер припущень та оціночних суджень заявника, не підтверджені жодними належними і допустимими доказами та не стосуються безпосередньо обставин, які б свідчили про упередженість чи заінтересованість конкретного судді у розгляді цієї справи. Натомість, із системного аналізу підстав для відводу судді, які визначені у статті 36 КАС України, слідує, що особа, яка заявляє відвід судді, має навести конкретні обставини, які можуть викликати сумнів у неупередженості. При цьому для відведення судді за наявності обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді, необхідно обґрунтовувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказувати на можливу упередженість судді. Водночас такі обставини мають бути доведеними. Водночас незгода сторони з процесуальними рішеннями судді не може бути підставою для відводу, а ніхто поки що не ставив під сумнів якісь рішення судді. При цьому суд зауважує, що Європейський суд з прав людини диференціює, чи у конкретній справі існує яке-небудь переконання або особиста зацікавленість даного судді та вимоги, чи суддя забезпечує достатню гарантію, щоб виключити підозру в цьому. Це з рішення Європейського суду з відповідним номером, номер заяви 8692/79. Відповідно до принципу, який є стабільним та викладеним в рішеннях Європейського суду з прав людини у інших справах також. Особиста безсторонність судді презюмується, поки не надано доказів протилежного, про що зазначено у пункті 43 рішення Європейського суду з прав людини у справі Ветштайн проти Швейцарії та у пункті 50 рішення Європейського суду з прав людини у справі Білуха проти України. Таким чином, з урахуванням практики Європейського суду з прав людини не є підставами для відводу судді заяви, які містять лише припущення про існування упередженості, не підтверджені належним та допустимими доказами. Так, для відводу судді заявнику необхідно обґрунтувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказувати на можливу упередженість обставини, які були покладені в основу заяви про відвід, повинні бути доведеними. Водночас відвід повинен бути мотивованим з наведенням відповідних аргументів, доказів, які підтверджують наявність підстав для відводу. З огляду на наведене у сукупності, а також враховуючи, що заява про відвід судді Юркова в адміністративній справі відповідній мотивована виключно припущеннями та не містить інших обґрунтувань щодо наявності підстав для відводу, які б могли об'єктивно вказувати на упередженість судді Юркова при розгляді цієї адміністративної справи, суд доходить до висновку, що наведені заявником обставини та підстави для відводу судді не можуть бути достатніми для висновку про упередженість судді Юркова при розгляді даної адміністративної справи. Таким чином, з наведених позивачем доводів в обґрунтування заявленого відводу судом не встановлено підстав, які б свідчили про упередженість судді Юркова, у зв'язку із чим встановлено і обставин, не встановлено і обставин, які б підтверджували, що заявлений спір буде розглянуто упереджено або необ'єктивно. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки буде розглянуто об'єктивно, безсторонньо, виважено, з урахуванням правил і норм чинного законодавства. Зазначу для тих, хто задає одне й те ж саме питання про те, що навіщо ви відводите суддю, якщо він сам потім не відводиться. Ну, давайте скажу таким чином, ми наповнюємо справу тими матеріалами, які були б недоречними на початку подання самої позовної заяви. Бо, по-перше, ми не знали, хто такі у нас судді, який буде суддя головуючий, хто буде розглядати його відводи і так далі. Але тепер у нас з заявами про відвід з'являється можливість покласти в матеріали справи ті докази, які ми вважаємо за потрібне. От, наприклад, ті ж самі докази по призначенню судді, вони можуть потім зіграти свою ключову роль вже там, наприклад, в апеляційній інстанції або в касаційній інстанції, де ми зможемо посилатися на ці свої доводи. От, це по-перше. По-друге, ми будемо наполягати на тому, що все ж таки ми, наприклад, відводили суддю, обґрунтовуючи це все, ну, на наш погляд. А суддя не відвівся і, наприклад, прийняв рішення яке ми вважаємо незаконним, то це у нас будуть свої ще додаткові доводи для скасування, наприклад, незаконного рішення. Так що я вам всім дякую, борітеся і поборете, все буде багнет нації. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує. Стежте за каналом, стежте за матеріалами на сайті. Я думаю, що таких подібних справ в Україні більше немає. Так що цей ексклюзив виключно для тих, хто заходить, слухає, дивиться і витерпів мене тут до цього самого моменту. На все добре, хай щастить.